Друзі, всім привіт! Дивіться, покажу вам декілька автомобілів, які були у нас на каналі, але в них відбулася трошки реінкарнація. Я просто ще раз хочу зауважити вашу увагу, що це стоящі автомобілі, які потрібно брати. Значить так, поїхали, дивіться, ви пам'ятаєте, у нас був міганчик, він був з проблемним склом, тут він не піднімався. Е, значить, ми його забрали до себе, зробили скло, ми йому зробили поліровочку. Він виглядає, ну просто, блін, ви щоб розуміли, стоїш коло нього, у мене сусід он по гаражу говорить, як ти так робиш тачки? Просто, ну, цукерочка. Каталися, перепровірили вже нормально, каталися по містові на ньому, машина, все працює нормально, є в нього один нюанс, в нього ось тут, зараз ми відкриємо капот, зверху з якогось датчика сапливить масло. Ну він їздить, проблем немає ніяких, тяга нормальна, щеплення нормальне, все працює хорошо. Блін, дивіться, все не так, як в Volkswagen. Да, фари у нас якісь тут такі під бронзу гарні. Е, значить, дивіться, зараз я покажу. Ось у цій зоні, дивіться, бачите, у нас звідси його біжить трохи масло сопливить. Оце єдине, що з косяків, що є. Що то за датчик, я не знаю, я тут в Рено не копався ніколи. Ну, хто захоче, той собі розбереться. Проблем в тачці ні з завод, ні з запуском, ні з, ні з їздою ніяких нема. Да, він просто, ну, годинничок. По комплектації цей Міган просто бомба. На ті гроші, що він коштує, дивіться, друзі, він тоді коштував три тисячі шістсот у нас, але ну, тут він, бачите, він годинник, він працює ідеально. Зараз ми, оскільки з ним вже погралися, зробили йому класну поліровку, зробили йому, до речі, вже фарба йде до руля, зробили йому ось це скло. Зараз, дивіться, ось так, щоб в такому вигляді його забрати, три тисячі вісімсот євро, просто закриваю очі, повірте мені, це для такої комплектації це бомба. У нас безключовий доступ, до речі, не просто там ти відходиш від машини, вона сама закривається. Не тільки треба нажимати кнопку. По комплектації ми вже показували в ньому, дивіться, значить, підігріви сидінь у нас є, круїз-контроль під дерево, ось такий він файний. У нас фарбу ми до руля, до керма замовили, це вже все буде, то не проблема, це все зробиться. Блін, за ці гроші я не знаю, якщо будете зараз розмитнення поміняється, ви не знайдете нічого, тут опять почнуть всі мести купувати. Реально, я щоб захотів знайти одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, я би б не знайшов би. Ось такий міганчик, друзі. Рекомендую, опять, ми зробили трошки для вас, можливо, він буде виглядати зараз, тому що люди, коли грязна машина, вони чомусь зразу не можуть представити, що вона може бути помита і люба тачка може виглядати ось так гарно. Ми погрались, позаймалися, був у нас вільний час. Подивіться на цю машинку. Просто лялічка. Так, друзі, дивіться, який у нас є прикольний кашкайчик, дев'ятий рік, сто двадцять пробігу. Він у нас був на каналі не один раз, також люди чомусь трошки відвертались від нього, ну, тому що в нього вигляд був, тоді в нього було ось цю, в цю зону Д Т П.
Незначне. Коли ми розібрали, ми побачили, що Д Т П незначне. Ми цього Quasqai, друзі, у нас буде наступне відео, скласти за дев'яносто хвилин була задача. Підписуйтесь на канал, подивіться заодно, змогли ми той е, ремонт, оце Д Т П зремонтувати за дев'яносто хвилин чи ні. Дуже цікаве відео, подивитись. Але він уже зроблений повністю, проблем нема ніяких. Ось тут, ну, тут трошки ми бампер беушний, ми все в колір просто купували, сюди є трошки царапини, його треба полірнути. По-хорошому треба полірнути. Часу на це все у нас немає, але виглядає він реально круто. сто двадцять пробігу всього-навсього. Ти коли не підійдеш до нього, він запускається, як японець, друзі. Кермо, кстати, ми також купили шкіряне, є, його просто замінити треба. Ці пластмасові е, рулі м, сходять трошечки швидше. По техніці тут взагалі питань ніяких нема, друзі. Я покатався, проїхався, розігнався, все їде. Хто шукає паркетник, друзі, для себе, е, з малим пробігом, один і шість бензин, резина в бомбовому стані. Дивіться, п'ять тисяч євро, реально. Хто хоче за таку машину, це також ціна. Ну, я сьогодні взагалі вам хороші ціни на все пропоную. Таких машин в такому стані і по таких цінах зараз по Німеччині не знайдете. Тому ось такий ой у нас паркетничок також дивіться в рубриці на продажу ось є. Так що кому треба, хто для Європи, хто хоче. До речі, на нього розмитнення по новій дії, але не ясно, коли та дія буде, вони всіх натравили, але буде набагато дешевше, ніж зараз. До мене багато людей також вже купують автомобілі, просто відкладають, кажуть, ми почекаємо, хай машина постоїть там дві-три, можливо, місяць навіть постоїть і надіється, що буде розмитнення дешевше. Ну, ось такі. З цим автомобілем також випадок той, що буде набагато дешевше. Третя спроба. І цього ми <laughs> красавця рішили помити, друзі. Значить, дивіться, помили, і я сам сказав, ох, ніфіга собі, <laughs> тому що ми його взагалі не мили. От на цьому, на цьому в нас зараз поки не було автомобіля, ми свій джі ті і продали, і нас не було на чому кататися, ми поставили вже другий раз, беремо на жовті номера, тому що, щоб кататися, ми на ньому вже скільки, вже тисячі три, напевно, впиляли, да? Тисячі три проїхали, просто по техніці, ну сказочка. Ти їдеш на ньому на автобані сто вісімдесят, сто шістдесят, ми їздимо, у нас розход п'ять з половиною, п'ять і два літра показує. Блін, один і шість дизельок, все нормально, в ньому є по, по, по салону він взагалі класний. Він ре-, реально, тут йому зробити просто хімчисточку таку, знаєте, нормальну. І він взагалі ззаді там ідеальний, і спереді, ну, ручечку ось тут би замінити, ось, знаєте, по, по нюансах. Ну, в нього ціна бомбова також, дивіться, ось є, ми вже по помитому краще буде видно, ось є в нас по молдингу притер-, притертість, ось дві ямочки є, і ось оцього по крилові є ось така ямка, прижатість, і він також лак поліз. Це болячка цих синіх кольорів. Тут воно все в рідній фарбі, але ось бачите, як лак поліз, ну воно все рівно буде ремонтуватися. Ну і по капоту також є багато точечок з лаком, що полізло. Ось такий є нюанс, але, блін, чотири тисячі євро, друзі, одинадцятий рік. Octavia, ну блін, ну зайдіть, подивіться, ну нема таких цін на хороші, щоб машина була в хорошому, гарному стані і їхала, я ж кажу, безукоризненно взагалі. Машинка з фаркопчиком, універсальчик. До речі, до сімнадцятого числа, якщо хтось приїде забирати для Європи, хоче його купувати, в нього є і тюф цієї машини, і є жовті номера. Зекономити на номерах. чотири тисячі євро, друзі. Блін, вже й помита навіть. Так, друзі, дивіться, ще вам покажу один варіантик. чотирнадцятого року є у нас Passat B сім, один і шість дизельок. В нього проблема з форсункою. Таких косячків є ось вмятинка, але вона під викатку тут пройде, ось тут вмятинка є. Вперлась, в нього просто дуже хороша ціна. Комплектація непогана, сідушечку треба робити. Ось вмятинка також її викатувати треба. Такий, знаєте, мелочний по нюансах, але зато B сім Passat, чотирнадцятий рік, ціна в нього п'ять тисяч євро, друзі. Блін, ну це зараз не знайти на чотирнадцятий рік, щоб знайти в такій комплектації машину. Ну, хімчистка, поліровка, це все робити. п'ять тисяч євро. Кому ще треба, також хорошу ціну сьогодні вам показуємо. Так що звертайтеся, ну це ціна Україна нето. На нього є бруто ціна. Для Європи вона буде трошечки більша. Там розраховуйте десь буде п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот, це треба буде підраховувати. Тепер до рубрики на продажу хочу вам показати один цікавий варіант. Ну просто бомбовий варіант, який я реально рекомендувати не можу. Ну я вам покажу. Значить, спочатку я, блін, сразу же ж задумався, думаю, блін, так рівненько вся машина триста мікрон б'ється. Думаю, ну, блін, мені колись попадався Opel Zafira, весь триста мікрон, знаєте. Ну і вісімнадцятий рік гольф, я думаю, ну, блін, ну нереально так, що, щоб весь. Коротше, вісімнадцятий рік гольф весь, крім криші, перефарбований. І я ще такого не бачив. Тільки фі-, криша б'ється сто двадцять сто сорок. Ще ще задню ляду ще не перевіряв. Ні, також, задня ляда також. Вся машина мальована. Я спочатку думав, ну, ну ладно, там, ну, можливо, це типу двойний окрас завода, буває, там тройний навіть бувало, попадало таке, що, що типу, ну все заводське перенесе. Ні, заходимо, дивимося, в нас пройомчики вісімдесят три і знаходимо перекраси повністю. вісімнадцятий рік, уявіть собі, вся перефарбована машина. Що з нею було, я навіть собі не уявляю.